Нова соціальна мережа Threads б'є рекорди із зацікавленості. За перший тиждень її існування в ній зареєструвались понад сто мільйонів користувачів. Творцями Threads є Meta, тобто розробники Facebook і власники Instagram. Вихід на ринок нової соціальної мережі зумовлює чимало запитань серед можливих користувачів. Сьогодні ми разом із ес ем ем-менеджеркою Марією спробуємо дати відповіді на найпоширеніші з них. І перше запитання, що виникає щодо реєстрації в новій мережі – як правильно вимовляти її назву?
Всі кажуть по-різному Threads, Threads. Я називаю Threads, так мені зручніше вимовляти.
Threads – це застосунок для текстового спілкування в Instagram. На практиці це програма, що дуже чітко змодельована за рішенням, відомим нам із Twitter. За допомогою Threads ми можемо ділитися думками, коментувати чужі записи. Загалом програма має стати певним осередком для цікавих тематичних дискусій. Утім, на тлі схожості з Twitter до розробників прилетіло вже чимало критики. Тож друге запитання – Threads – аналог Twitter чи самостійна соцмережа?
Це е, такий аналог Твіттеру, можна сказати, там дуже багато подібних функцій. Е, головна мета цієї соцмережі – це текстовий формат, постити свої думки. Ну, можна сказати, що так, це просто аналог Твіттеру.
Звісно, складно за короткий час існування соціальної мережі проаналізувати всі наявні в ній інструменти. Та водночас спостерігаємо, як деякі користувачі стають популярнішими за інших. Тож виникає цілком логічне запитання – які алгоритми просування працюють в Threads?
Цей алгоритм цієї мережі досконало не вивчений, тому що вона тільки з'явилась. Але коли користувач заходить в цю соцмережу, він вже отримує певну базу підписників, тому що вони переходять з Інстаграму. Тобто, чим більше у користувача було підписників в Інстаграмі, тим більше їх буде і в Threads, тому що вони вже відразу на нього підписуються, як тільки зайдуть в цю соцмережу. Тому розвиватися наразі можна за допомогою коментарів, наприклад, ви заходите до лідерів думок, які вам подобаються, читаєте їх пости, залишаєте якийсь коментар під їх постом. І бажано, щоб цей коментар провокував інших на якусь відповідь вам. І так можна просуватись і постити якісь ваші думки, які також викликають бажання посперечатись з вами, <laughs> наприклад, і привертати увагу людей.
З усієї отриманої інформації робимо висновок, що Threads – це соціальна мережа, що своїм вмістом схожа на контент, який ми зазвичай бачимо в Twitter. Однак усе таки, який контент здебільшого користується популярністю в Threads?
Там абсолютно різний контент. Зараз мені попадаються і різні мемчики, і серйозні пости, і просто чиїсь думки. Але я вважаю, що мета цієї соцмережі – це все ж таки думки.
та показати справжність людини, тому що в Інстаграмі ми знаємо, що зараз все в нас вилизано, естетично, красиво, і люди вже хочуть чогось більш життєвого, і вони просто переходять туди почитати, можливо, чиїсь проблеми, можливо, реально чиїсь думки.
А чи є серед цього контенту можливість писати про події в Україні? Чи ця соціальна мережа також блокує правду про російсько-українську війну?
Threads такі ж правила, як в Інстаграмі, тому ми не можемо <laughs> нічого поганого сказати про наших сусідів, ми не можемо розповісти, ну, про те, що вони терористи. Це, як і в Інстаграмі, Threads це блокує.
Реєструватись в новій соціальній мережі Threads чи ні – особиста справа кожного. Утім, перед реєстрацією варто зазначити, що в разі видалення акаунту в Threads видаленим буде також ваш акаунт в Instagram, адже вони пов'язані. Тож тепер, коли ви знаєте про нову соціальну мережу трохи більше, можна більш свідомо ухвалювати рішення щодо користування нею.